Ой, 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 рятуйте! А ось і кущик, нарешті сховаюся. Ой, здається, пощастило. Та хитра лисиця, що увесь день мене по лісу ганяла, загубила мої сліди і побігла далі. Фух, нарешті я можу перепочити. А все ж який я молодець, від лисички втік. Ось тільки поки бігав, зголоднів, щоб його погризти. Придумав, он там через дорогу город посаджений у баби з дідом, а на ньому повно росте і морквинки, і капустинки. А морква зараз така солоденька, ось тільки город через дорогу, а машини їдуть по ній туди-сюди, ще й такі швидкі. Що ж робити, бігти чи ні? Ай, була не була, від лисиці втік і від машин втечу. Головне взяти розбіг. Ой-ой-ой!
Ля-ля-ля, ля-ля-ля, як же тут чудово ходити до лісу восени. Он скільки кольорових листочків я назбирала, і кленові, і дубові. Ой, а хто це плаче? Так це ж зайчик. Маленький, що з тобою? Що з тобою трапилось?
Я ось хотів перебігти через дорогу, а тут машина. Ай!
Та потрапив під машину. Яке лихо! Треба негайно викликати швидку допомогу. Алло, швидка допомога. Негайно приїжджайте. На дорозі біля лісу зайчик потрапив під машину. Ми вас чекаємо.
Ой-ой, я боюсь лікарів.
А от лікарів боятися не треба. Вони допомагають людям лікувати різні хвороби. А щоб до лікарні не потрапити, правила дорожнього руху треба знати.
Усім доброго дня. І де тут наш постраждалий? А, ось ти, зайчику. Дай-но я тебе огляну. Так, лапки на місці.
На місці?
Вушка на місці.
На місці?
Так, все на місці. Кісточки всі цілі? У мене все добре, я тільки сильно злякався. Це добре, що все обійшлося.
Але щоб більше такого не сталося, треба бути уважним.
Усіх діток і в садку, і в школі навчають правилам дорожнього руху.
А давайте разом із малятами розкажемо зайчику, як правильно вести себе на дорозі. Та, допоможіть мені. Отже, переходити дорогу можна тільки по пішохідному переходу.
І дочекатися, коли на світлофорі загориться зелене світло.
А коли переходимо через дорогу, дорослих беремо за руку.
А якщо ви вийшли з друзями грати у м'яч, то грати потрібно подалі від дороги.
А якщо ти вирушиш в гості до бабусі чи друзів, треба чекати свій транспорт на зупинці. І коли приїде твій автобус або трамвай, потрібно спочатку випустити пасажирів, а вже потім заходити до транспорту. Алло, так, це лікар. Ви викликаєте швидку? Так, тоді ми їдемо до вас. До побачення, малята, до побачення, зайчику. І запам'ятайте, дорога не місце для ігор.
Пур, який же я молодець, що таку гарну корзину приготував. Ой, зайчик, дівчинка, а чому тут стоїте ви? Ходімо краще зі мною через дорогу он туди, там біля бабиного городу висока яблунька росте, а яблук скільки з неї нападало. Зараз швиденько дорогу перейдемо, яблук позбираємо і будемо смакувати.
Ага, я вже хотів швидко перебігти, та ледве не потрапив під машину.
Їжачок, зайчик, запам'ятайте, якщо треба перейти через дорогу, дивись на світлофор. Дітки, які ви молодці, що всі знаєте правила дорожнього руху. І за те я вам зараз подарую, пригощу зайчику морквинку, а їжачкові смачненькі яблучка. Дякуємо, дякуємо за гостинці. Та так все смачно було. Та нам час повертатися до лісу. Мені потрібно встигнути свою нірку листям устелити, щоб взимку було мені дуже тепло-тепло.
А мені потрібно кори корінців запасти, щоб малих зайченят годувати. До побачення.
І мені, малята, вже час додому повертатись. А ви добре правила дорожнього руху вивчайте та їх не забувайте. До побачення!
До побачення!